Панове, місяць, місяць ми з вами нікуди не їздили, тому я вважаю мою місію відправлятись в нову поїздку. У мене сього, в цього разу я з собою взяла трохи більше речей. Давайте вам це покажу. По-перше, ну, звичайно ж, вид, ми чекаємо наш потяг. Тут наша прекрасна кавуська. Я на сьогодні не запізнююсь, тому заїхала за ідеалістом. Це прям база, це база. Цього разу, до речі, у мене не тільки з собою рюкзак, я взяла з собою нову валізку. І мені здається, що в мене стільки багато речей я взяла непотрібних. Але в будь-якому разі ми вже на вокзалі і чекаємо нашого відправлення. Зараз тут має змінитись, і тут буде Будапешт. Нас з вами чекає двадцять годин дороги, панове, двадцять годин. Всім доброго раночку. Шоста ранка по Будапешту, сьома ранка по Україні, і ми нарешті добрались до Будапешту. Я хочу сказати так, що всі, хто романтизують поїздку за кордон, ну, мається на увазі на даний період часу, я від вас відписуюсь. Я не розумію, як можна їхати двадцять плюс годин, виглядати свіжачком і хотіти взагалі подорожувати далі. Чесно кажучи, я вже другий раз підряд за останні три місяці, коли я виїжджаю з України, я кожного разу думаю про те, що все, це останній раз, коли я виїжджаю, все, дуже маленька перерва один місяць, занадто тяжко. Я хотіла спробувати насправді новий потяг, тому що зараз супер популярно їздити потягом Київ-Будапешт, прямий, туди в цілому можна навіть нормально купити квитки. Ти сідаєш, значить, зранку о десятій шістнадцять, і потім ти в Будапешті о шостій ранку. Ну, <laughs> я можу посперечатись, наскільки це прям зручний також варіант. Тому що, по факту, ти цілий день в дорозі, ніч тебе також ось так трохи сумбурно, давайте так <laughs> скажемо, тому що якраз паспортний контроль припадає на дванадцяту-другу ночі, і ти по факту нормально поспати не можеш, і потім ти приїжджаєш в Будапешт, коли ось так холодно. Я взяла з собою, зазвичай, звісно ж, я взяла з собою топіки, футболочки, і тепер, як завжди, я виходжу з вокзалу, і в мене питання, а чому я не взяла з собою жодної майже кофти? Ось це єдина, єдина. Тому в мене тільки є одна надія, що ми з вами трохи відійдемо далі, і там буде набагато, набагато тепліше. Тому е, let's go, десь шукати каву. Зараз працює буквально один заклад і все. А в мене ще, е, ще чекати мені дві з половиною години до автобусу, аби дібратися до наступної точки, а потім ще шість годин.
Коротше, як ви зрозуміли, буде сьогодні дуже весело. Е, сумарно я рахувала, це виходить двадцять дев'ять годин дороги. Сілать. <laughs> Все, е, я поїхала шукати каву. Я вам бажаю гарного дня і, звичайно, якщо ви ще не підписались на мій канал, нагадую підписатись на м'я-, на мене, тому що в мене буде багато про подорожі українською, буду вам розповідати, показувати. Ну, звичайно, куди ж без пригод. Е, єдине, що я додам дещо, е, в цю поїздку, я взяла з собою термочашку, і це, мені здається, найкраще рішення ever. Будь ласка, <laughs> якщо ви ще не пробували забрати з собою, візьміть. Я просто всю дорогу п'ю, е, чай з чебрецем, і зараз, коли так вітряно, у мене питання до погоди, чому так вітряно? Ось це, е, рятує, особливо враховуючи те, що ну, один заклад працює в шість ранку, Будапешт, <laughs> звичайно, нічого не працює. Тому обов'язково беріть з собою.
Ну що ж, нарешті я дібралась в Македонію і хочу розпочати цей випуск саме так, як я подорожувала, крок за кроком, місце за місцем. Перше, куди я приїхала, це була фортеця. Вона розташована на пагорбі і саме звідси відкривається неймовірний краєвид на все місто. І хоча фортеця сама по собі не дуже велика, відчуття історії тут буквально витає в повітрі. Але, чесно кажучи, я просто не могла дочекатись моменту, коли вирушу в гори, і саме тому майже відразу поїхала на прогулянку в Олд Базар. Для мене це було таким справжнім сюрпризом, бо все виглядало в такому автентичному турецькому стилі. Вузенькі вулички, аромати кави, спецій, невеликі крамнички з мідними виробами. І, звісно ж, я приїхала сюди куштувати бурек. Ви зараз запитаєте: Аліна, в сенсі бурек? Відповідаю, бо саме в Олд Базарі його готують за традиційними рецептами. Тонке хрустке тісто, начинка з м'ясу або сиру і все це щойно з печі. Його аромат просто розноситься вулицями, і ти розумієш, ось вона, справжня македонська атмосфера. Після сніданку я прогулялась базаром, і мені дійсно дуже сподобалась його атмосфера. Така, знаєте, жива, колоритна, з купою запахів і звуків. Про цей базар я розповім трохи детальніше пізніше, а поки що просто насолоджуємось цією атмосферою і вирушаємо далі, у гори, до того місця, заради якого я, власне, приїхала в Македонію.
Власне, я приїхала до Матка каньйону і готова ділитись своїми враженнями. Коли ми приїхали, я, якщо чесно, думала, що буквально виходиш з машини і перед тобою вже відкривається каньйон. Але ні, все не зовсім так. Спочатку треба трохи прогулятись вузенькою доріжкою, що звивається між скелями. По дорозі зустрічаються невеликі крамниці з сувенірами, хтось продає браслети, магніти, навіть вироби з каменю. І все відчувається так по-домашньому. Час від часу повз проходять туристи, і взагалі атмосфера там така жива, але водночас дуже спокійна. Далі стежка трохи піднімається вгору, і вже дорогою можна побачити місця, де здають каяки. Просто зупиняєшся, вибираєш і можеш одразу вирушати на воду. І от коли нарешті піднімаєшся і виходиш до тієї точки, звідки відкривається краєвид, перед очима з'являється Матка Каньйон у всій її красі. Бірюзова вода, високі скелі, човники, що спокійно пливуть між ними. Виглядає це просто фантастично і, знаєте, навіть красивіше, ніж у будь-якій картинці. І ти стоїш, просто дивишся і розумієш, що ось воно, саме те місце, заради якого варто було подолати весь цей шлях.
Так, окей, панове, я доїхала до місця, заради якого мені здається, що я взагалі приїхала в Македонію. І я залюбки хотіла вам його показати, тому що перша причина, це місце знаходиться зовсім недалеко від Скоп'є, буквально двадцять-двадцять п'ять хвилин на машині або на туристичному автобусі, на якому можете сюди легко дібратись. Тому що в основному в Македонії так, якщо ти хочеш побачити дійсно чарівні місця, гори, види, потрібно карабкатись і потрібно їхати. Сьогодні я вам покажу локацію, яка знаходиться зовсім недалеко від столиці. Мені здається, це чудовий привід приїхати в Македонію і насолодитись цим. Тому let's go, вам проведу невелику екскурсію і розкажу детальніше, де ж сьогодні я опинилась.
Матка Каньйон – це таке місце, куди приїжджають не просто подивитись, сюди хочеться зануритись в природу, історію, активний відпочинок і спокій водночас. Чому саме сюди? По-перше, це географія. Вузька ущелина, через яку протікає річка Треска і в яку вливаються озера і скелі. Такий собі зелений оазис поблизу міста. По-друге, природа тут просто надзвичайна. Близько двадцяти відсотків рослин у цій зоні є ендемічними, тобто зустрічаються тільки тут. Додайте до цього понад сімдесят сім видів метеликів, печери, скелі, тиша і чисте повітря. Ну і по-третє, історія та культура. В ущелині розташовані середньовічні монастирі та церкви. Ці старовинні будівлі створюють відчуття, що ти перебуваєш не просто в природі, а в місті, яке живе століттями.
А ще, звичайно, активний відпочинок. Хочеш – іди пішки стежками вздовж води і скель. Хочеш – катаєшся на каяку чи човні. Хочеш – досліджуєш одну із печер, яка вважається однією з найглибших у Європі. І ще один момент. Для місцевих це місце значить не лише як туристична локація, а як улюблений вихідний. Жителі Скоп'є часто приїжджають сюди, щоб втекти від міської суєти, зануритись в природу, освіжитись, особливо у спекотні дні. Отже, якщо ви перебуваєте тут, ви ніби отримуєте кілька речей одразу. Красу природи, спокій скель і води, підзарядку енергію активного відпочинку і дотик до історії. І навіть якщо ви бачили тисячу фотографій з цього місця, повірте, живий досвід все одно перевищує очікування. Так, ну що, панове, ми вже на парковці. З вами добралися до наступної локації, точніше, на парковку <laughs> наступної локації, тому що е, це місце називається Водно, і воно достатньо, по-перше, популярне. Ви знайдете його абсолютно у всіх можливих рекомендаціях, чатах джі пі ті. Коротше кажучи, нам обіцяють неймовірно гарний вид. Є декілька опцій, як можна піднятись. Можна а, використати фунікулер, фунікулер, я сподіваюся, правильно сказала, можна прогулятись пішки або, наприклад, можна прокататись на велосипеді. Я обрала для себе опцію саме прогулянки, і наскільки мені сказали, це приблизно має зайняти до години часу. Я поки що <laughs> не знаю, що я вписалась, наскільки це буде складно, не складно, тому я пропоную вам доєднатись до моєї такої соло-пішої прогулянки, я вам все розкажу та покажу. І потім, я думаю, що вам буде простіше зробити, ну, в першу чергу для себе висновок, чи хочете ви підніматись, чи ні, ну, в цілому, яким варіантом.
Я тепер добре розумію людей, які не обирають іти пішки. В цілому, реально. Але давайте так, для тих, хто ходив хоча б в якісь такі невеличкі, невеличкі походи, хайкінги, тому що ви по факту йдете постійно, постійно вверх. Ми десь пройшли хвилин двадцять-двадцять п'ять, така невеличка зупинка, і ми тільки подолали п'ятдесят відсотків. Тому, якщо ви шукаєте найлегший варіант, я вам не рекомендую <laughs> підніматись пішки. Але е, скажу єдине, що види те компенсують, тому що неймовірно гарний вид на Скоп'є, а ще гарний вид на гори. Тому рухаємось далі. Я все ще жива. Дівчатка, любі, здається, я знайшла відповідь на питання, навіщо я вбивалась годину на Cycling Smartes. Тепер я знаю чому. Все дуже просто, щоб потім я все ж таки змогла годину карабкатись нагору і докарабкатись. <laughs> Я дійшла на локацію, яка називається Водно. Буду відверта, я нічого не очікувала, тому що перед цим я вже була на пару viewpoint, я вже бачила дуже класні види, і мені здавалося, що ну, що я там нового побачу. Але давайте відверто, коли я піднялася, я зрозуміла, чому мені абсолютно всі радили сюди дійти, тому що види просто неперевершені. Я не знаю, <laughs> наскільки камера моя зможе передати цю атмосферу та види, але хочу зробити вам такий невеликий огляд цього місця і сказати так, що коли ви будете в Македонії, не пропустіть цю локацію. Оберіть для себе найкращий варіант, як піднятись, або самостійно, або за допомогою фунікулеру, але зробіть це, тому що види просто неймовірні. Давайте вам все покажу та розкажу.
Якщо коротко, то гора Водно – це найкраща точка, щоб побачити все Skopje з висоти. Звідси відкривається панорамний вид на все місто, річку і навіть навколишні гори. У ясну погоду можна побачити аж до кордону з Албанією. На вершині стоїть хрест тисячоліття, одна із найвищих споруд такого типу у світі. Увечері його підсвічують, тому його видно з кожного куточку міста. Тому в перший вечір, коли я приїхала, відразу звернула увагу, а що ж там знаходиться. Але головне не лише хрест, а сама атмосфера. Вгорі тихо, свіже повітря і, здається, ніби весь Skopje лежить у тебе під ногами. Це місце, де можна просто сісти, вдихнути і відчути масштаб міста з абсолютно іншого ракурсу.
Вам би розпочати цю розповідь? Напевно, розпочну з того, що сьогодні останній мій день в Македонії, і вчора я прям заморочилась, аби розписати свій план, тому що цього разу я не планую їхати на Охрід, і я шукала дуже класну альтернативу в межах Скоп'є, щоб це було приблизно <clears throat> десь там годину часу, умовно, туди добратись. І я насправді знайшла таку локацію, яку хотіла вам показати. Але знаєте, що сталося? Ви не вгадаєте, або вгадаєте. Пішов дощ. І тепер мені таке є трошки маленьке відчуття, що всі плани на смарку, тому зараз поки що їдемо в центр. Я догуляю, покажу вам ті локації, які варто відвідати в Скоп'є. Я не скажу, що там ще щось прям супер особливе, але давайте так, в мене сьогодні прям великого вибору немає чим зайнятися, тому поки що локація п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо не вдасться мені все ж таки доїхати до озера, я вам залишу її в описі, тому що насправді знаходиться не супер далеко від Скоп'я. У вас є всі шанси її відвідати. Тому всім бажаю гарного дня, поїхали пити кавуську, піднімати собі настрій і гуляти останні години в Македонії. Знаєте, що найприємніше могло статися з урахуванням того, що сьогодні дощ, всі плани пішли на смарку і так далі. Я знайшла дуже випадково, вчора проїжджаючи на машині, побачила кав'ярню, яка називається Мікель. І для мене це просто кав'ярня з особливими спогадами, тому що всі, хто не знають, я жила і працювала в Греції. Так от, це мережа, грецька мережа, і я не знала, що вони є і в Північній Македонії. Як виявляється, є. Тому, пані та панове, від мене щира дуже рекомендація. Забіжіть, будь ласка, цю кав'ярню. Вони мені супер подобаються, імпонують по смаку кави, по інтер'єру. Ну і в цілому тут, в Північній Македонії, в Skopje, вони знаходяться в дуже класній локації, прямо в центрі, неподалік від Stone Bridge. Тому, коли будете гуляти, це, мені здається, дуже класна нагода забігти на кавуську та спробувати, тому що вони дійсно дуже-дуже смачні. Від мене чиста щира рекомендація.
Так, ну що, ця прекрасна сіра похмура погода не залишила мені жодних шансів, аби поїхати на озеро. Тому, панове, ми з вами прямо зараз знаходимося на площі, на головній площі в Скоп'є. Давайте вам покажу, що тут є, розкажу трошки детальніше. Ну і, звичайно, якщо ви ще не підписались на мій канал, рекомендую сьогодні підписатися, тому що в мене буде багато цікавого. І, звичайно, про подорожі українською.
І якщо чесно, коли я тільки приїхала до Македонії, у мене було відчуття, що тут не буде так багато видатних місць, бо здається, що тут дивитись. Але варто потрапити в самий центр, стає все зрозуміло, бо саме тут, на головній площі Скоп'є, зібране буквально все найважливіше. Площа Македонії – це серце міста. Перше, що кидається в очі – величезний фонтан зі статуєю Олександра Македонського. Вдень він виглядає просто монументально, а ввечері, коли вмикається підсвітка і вода грає в ритмі музики, атмосфера зовсім інша, але дуже жива. І між усім цим стоїть споруда, яка схожа на маленьку тріумфальну арку, яка одразу нагадує Париж, тільки у македонському стилі. Тут поєднані сучасні будівлі і старі фасади, широкі проспекти і маленькі вулички, і вся площа буквально заставлена скульптурами. Їх тут дуже й дуже багато. Величезні бронзові постаті героїв, воїнів, поетів, навіть прості люди, які виглядають так, ніби ось-ось почнуть рухатись. Ці скульптури зроблені в різних стилях. Хтось нагадує класицизм, хтось модерн, а десь навіть відчуваються натяки на бароко. І вся ця суміш створює відчуття, що центр Скоп'є – це ніби відкрита галерея під відкритим небом, де кожен пам'ятник хоче щось розповісти. А ще з центру дуже зручно дійти до старого базару, де ми вже з вами були, і тоді одразу відчувається той самий контраст від статуй та широких площ до вузьких вуличок із крамницями, кав'ярнями та традиційною атмосферою.
Насправді мені дійсно дуже подобається Old Bazaar в Skopje, тому що тут панує така своя якась атмосфера. Е, взагалі, знаєте, я вже це другий день, коли приходжу сюди. А по-перше, тут можна прикупити і золото, і срібло, і якусь суконьку в стразах, і шубу. Коротше кажучи, все, що ваша душа забажає, ну і, звичайно, якщо ви хочете прикупити сувенір додому, дуже класна ідея. А ще тут прям цілі, цілі вулиці усипані кав'ярнями, там пекарнями, ресторанчиками, тому сюди можна буде прийти на сніданок або на обід. Коротше, прям лайк. Єдине, що другий день підряд, коли я тут гуляю, в мене не покидає відчуття, що я десь в Стамбулі гуляю і ніяким чином не в Скоп'є. Не знаю чому. От просто вайб Туреччини.
Просто приїдьте, оцініть і напишіть мені в коментарях, хто відчуває те саме.
Хоч я застала Олд Базар у трохи похмуру погоду, тут було неймовірно багато людей. І це зовсім не псувало атмосферу. Навпаки, саме так відчуваю, що базар живий і тут кипить життя. Вузькі вулички, маленькі кав'ярні з різноманітним декором – все це створює особливий колорит. Можна просто гуляти, спостерігати. Люди розмовляють, сміються, хтось вибирає сувеніри, хтось каву, а хтось просто дивиться на красиві сукні чи прикраси. Тут дуже багато місць, де можна зупинитись, посидіти, випити каву або чай, насолодитись ароматами свіжої випічки, а поруч крамниці з золотом, ювеліркою чи якимись унікальними речами, яких більше ніде не знайдеш.
Так, панове, я сподіваюся, ви мене добре чуєте, тому що мікрофон я прикріпила десь ось тут. Коротше кажучи, давайте трохи поговоримо про десерти, тому що зараз ми з вами прийшли куштувати на площу мій улюблений десерт. Цей десерт я люблю ще з часів Албанії. До речі, якщо ви не дивились мій випуск про Албанію, будь ласка, подивіться. Десерт вже згадувала, і так як ці всі країни поруч, десерти в них схожі. Тому сьогодні ми з вами знову прийшли куштувати трілеча. Давайте вам його покажу і трошки розкажу, що це за десерт для тих, хто ще не знайомий з ним. Коротше кажучи, це бісквіт, який просочений трьома видами молока і зверху ось така карамель. І за того, що він просочений трьома видами молока, він неймовірно смачний, неймовірно м'якенький, неймовірно солодко, в міру солодко, давайте так. Коротше кажучи, в ньому ідеально все, і це один з тих десертів, який в мене в моєму особистому списку в топі. Рекомендую, за нього особисто я готова продати душеньку, тому коли будете в Македонії, обов'язково скуштуйте. І давайте вам його трошки ближче покажу. Він неймовірно, про дуже багато молока, і за те, що дуже багато молока, він буквально тане. Його навіть не треба жувати, він просто тане. Ммм. Це просто, просто ви ідеальнішого десерта не знайдете ніде. Mm. Mm.
Після трилечі та прогулянки Олд Базаром я ще трохи поблукала центром, вуличками та в цілому насолоджувалася атмосферою Скоп'я. А далі мене чекав обід із традиційною македонською кухнею – тавче гравче та чевапі, які мені дуже-дуже полюбились. Тому під час мого обіду хочу зробити таке невелике самарі цієї поїздки. Македонія на кілька днів дійсно чудова. Matka Canyon залишив неймовірне враження. Бірюзова вода, високі скелі, човники, спокій, а підйом на Водно дав змогу побачити Skopje з висоти. Обидва ці місця залишили слід і справді сподобались мені найбільше. І хоча цього разу я не встигла доїхати до Охріду, навіть Skopje та околиці залишили неймовірні враження. Від центру і скульптур до базару та кав'ярень, до мальовничих місць природи.
Я вам хочу нагадати, подорожуйте, бо ви того варті. Дівчатка, дівчаточка, любі, я знайшла... <laughs> Будьте здорові. Ні, з нові називається Водне. Водно? Як ви знайдете... Тут можна, мені здається, знайти стільки золота. Боже.
Still drinking her coffee for one hour.
Сьогодні останній мед мій е, що було е, по часу, по тому
Cable car.
How is Ukraine? п'ятдесят. Hello. Скоп'є. І тут дуже